Ну, мені до сих пір, от скільки років пройшло, і як я згадую один епізод у 2007 році, коли Віктор Андрійович Ющенко, замість того, щоб посадити Ківалова в тюрму, дав йому орден. І ми тоді, народні депутати, це, ну, всі знають, яка було, як називали Ківалова, підрахуй. Він же ж фальсифікував ці результати виборів. І суспільство, воно розуміло, що всіх не вдасться покарати, але воно хотіло покарання самих одіозних фігур. Ківалов був голова Центральної виборчої комісії, який оголосив Януковича президентом. Через 3 роки Ющенко дає йому орден. Ми тоді пішли до нього в кабінет, а тоді можна було заходити до президента, бо ми були члени президентської фракції. І ми йому одне питання задали. Як? Віктор Андрійович, як ви це зробили? І він нам не дав відповідь.
А який орден?
Та, здається, за заслуги чи щось. Третьої ступені. Це які заслуги? І Віктор Андрійович тоді знову підняв очі до неба і сказав, що ну, потрібно шукати точки дотику зі Сходом. Він каже, Ківалов – це не схід України. Треба шукати точки дотику з простим населенням цього Донбасу, а не з Ахметовими, Ківаловими, з яких потім появилися Бойки, Шуфричі і так далі і тому подібне. Но Віктор Андрійович так специфічно розумів гасло «Схід і Захід разом». Це було гасло Майдану, правильно? Тільки ми під цим гаслом розуміли союз простих людей Західної України і Східної України. І ми розуміли під цим їхнє навернення в українську віру, в українську мову і так далі. А Ющенко розумів це як союз еліт. І тому залишилися Ківалови, тому залишилися Ахметови, тому залишилися Шуфричі. І от зараз ми пожинаємо плоди цієї політики.
Я бачу.